Оповідки з підбірки "Різдвяний подарунок". У Вифлеємському вертепі. Коли сповнився час, народився в Вифлеємському вертепі Син Божий. Слабким дитятком прийшов він на цей світ горя. Було йому гірше, як іншим дітям. Його мати не мала приготовленої для нього білої м'якої постілки, не мала навіть подостатком пеленок. І бідне дитятко плакало свою першу годину земного життя, а той плач нісся з вертепу в темряву. І Бог Отець дав так, що тудою переходив дорогою хлібороб, спинився та став наслухувати. Він ішов на своє поле, де хотів ще до сходу сонця засіяти зерно. Коли ж почув плач із вертепу, обняло його велике милосердя. Він подумав про своє власне дитятко, що спало тепер спокійненько, і пішов у вертеп. Тутечки побачив він крайню нужду чужинців, зняв сівню з плечей і подав Божій Матері, щоб ужила її на пеленки для дитятка. Марія сердечно зраділа дарунком для її бідненького дитятка, подякувала хліборобові й поблагословила його в душі. І що саме хлібороб був перший, що обдарив Ісусика, то по всі часи хлібороб благословенний у своєму труді. Він один в заколоті й зіпсутті світа зберіг побожне, чисте серце. Його душа така кріпка в основах, як та земля, що він обробляє її. Коли хлібороб відійшов, зачинив святий Йосиф за ним двері, та холод не давався так легко прогнати з вертепу. Боже дитятко дрижало в згрібному полотні, його мати не знала собі ніяк інакше порадити, тільки взяла трохи сіна з перед вола та зробила з нього постіль для дитятка. Однак віл обернувся і микав сіно з-під Ісусика. Тому до сьогодні віл такий не нажера. Навіть коли ляже та спочиває, мусить румигати. Його широкий рот завжди в русі, і навіть як спить, то снить про сіно. Манюсінька пташечка, волове очко, бажало поправити зло, що заподіяв віл. Увесь пташиний рід легковажить собі незамітну пташку, а той погорджував нею. А часами той саме волове очко вважало себе непотрібним на світі. Одначе святу ніч могло воно бути біля любого Ісусика і тепер раділо, що воно таке маціцьке, бо інакше не могло ніяк продістатися в вертеп. А саме воно знайшло в дошках, що нею був збитий вертеп іспереду, маленьку щілинку і нею продісталося до Ісусика.
І сіло собі волове очко на боці та чорними очками гляділо на лагідний блиск, що слався від Божого дитятка. Довго сиділо воно так, немов осліплене, що тільки по добрій хвилі могло побачити й інше – біду й нужду. В кінці заважило також, як дитятко дрижало в вертепі, як Божа мати розігрівала його холодні рученята своїм віддихом. І це сильно заболіло малу пташечку. Вона заразісінько полинула та стала вишукувати довкола Вифлеєму, по старих деревах, по крівлях і мурах моху. Цей мох заносило в дзюбику до вертепу та старалося позатикати всі щілини. Небагацько могла бідна маленька пташинка назносити того моху, хоча ввихалася всю ніч, сотню разів літала сюди й туди, то не назносила більше, як сама потребувала б на кубелечко. Однак Ісусик і його свята мати не гляділи на величкість дару, тільки на великість любови, що спонукала пташечку до цього дару. Тож пречиста Діва Марія віддячилася йому надзвичайно. Сказала: «Від цієї ночі зватимешся також короликом». І наш нарід пам'ятає про це, і хоч загально зве його воловим очком, та часто зве його і короликом. Ангели і пастухи. Над Вифлеємськими полями з'явилися небесні полки, і пастухи сильно злякалися. Воно й не диво. Ті прості люди, що ледве коли сплять як слід, бо сплять надто коротко, збудилися нараз і бачать небо отворене. Бачать, як з отвору в небі ллються й ллються, наче сонячне проміння, безлічні лави ангелів. Були там ангели всіх красок і чинів, краски та блиску самоцвітів, а були між ними й ангели, що стоять на вогнистих колесах, й ангели-шестикрильці, що всі шість крил їх із гори додолу покриті очима. Вид одним одного такого ангела міг би святого привести до дрижання. Було тепер більше ангелів, як на всьому небі маленьких хмаринок баранців. На самому верху, поза зорями, був перший круг. Він був ясніший, як місяць у повні, зорі зблідли від його блиску. Дальше йшли інші круги, все один за одним, одначе так, що можна крізь усі бачити останній. Чим ближче сходили вони до землі, тим менші ставали. Виглядало воно так, немовби це була величезна гора, що її основа була на небі, а шпиль творив великий ангел і мав приязне лице і говорив пастухам, щоб не боялися, то все ж таки вони були сильно стривожені. Коли б не гарна музика, чарівний спів «Слава на висотах Богу», що його величавости годі собі уявити, то вони, напевно, помирали б були з жаху. Тривало воно добру хвилину, заки вони прийшли до себе. Тоді стали оглядати себе від ніг до голови, чи вони завжди ще ті самі пастухи. Один ударився руками по колінах, інший укусився в пальці, ще інший обмацував шкуру, плащ, торбу на хліб і прикладав пляшку з дині з водою до вуха, чи вода в ній хлюпотить. А очі в них все ще були прижмурені так, наче б усе ще мусили вони дивитися в велике світло. Коли хтось з них, може, думав, що йому все це снилося, то з лиця товаришів вичитував, що се воно було наяву. Спів ангелів ущух, синє небо потемніло і зайнялося тихими зорями. Тільки одна однісінька хмарина, що лисніла, як прилівка, сяйво місяця й опал, линула вгору. Це ангели верталися в небо. Коли пастухи побачили далеку хмару, опам'яталися, позривалися з місця і стали радитися між собою і порішили, щоб піти за словами ангела та негайно відшукати Спасителя. І тільки це рішили, обняла їх невисказана радість, радість куди більша, як тепер радість малих дітей на святий вечір. Воно й не диво, вони ж бачили не вертеп Ісусика з паперу, а справжній вертеп Спасителя і самого Спасителя. Їм здавалося, що дитятко Ісус дожидається вже їх, і вони побігли в темінь ночі. Малий пастушок обкручувався що три кроки та сміявся, а інші сміялися теж і бігли та скакали без упину, поки не опинилися в вертепі. Собаки побігли за ними, тож череди овець лишилися опущені в темряві ночі. Пастухи не подумали про це. З безкраїх радощів забули про все, навіть про свої череди, що їх, звичайно, ніколи ні на хвилинку не спускали з очей. Голодні вовки винішили добру нагоду та підкралися цілими кичками, усе ближче підходили до черед. Злякані вівці збилися в один кут і мекали жалісно. Та ніхто з людей не чув їх жалів, тільки один почув їх – Божественний Спаситель у яслах. І вже в першу днину свого земного життя задумав він виявляти любов людям, тож і пастухам, що задля нього покинули череди без нагляду, порішив зробити радість. Та що ж великого зробив він тепер? Він плакав тільки, як плачуть діти холодної ночі. Пастушок, що першою дорогою так витанцьовував і сміявся, тепер подав мовчки Марії свого кіптаря, щоб могла краще покрити дитятко. Ангели, що поверталися в небо і були вже високо-високо, зачули ніжним своїм слухом плач малого Ісусика. І вони знову вернулися та втішали маленького Ісусика співом. Від їх блиску, червоного полум'я серафимів і сафірового сяйва херувимів стала ніч над Вифлеємом і над прилежними полями чарівно ясна. Також і череди лежали в осліпному світлі, і вовки втекли, налякані в тінь лісів. Ясний, як день блиск удержався, поки не вернулися пастухи. Коли ж вони побачили те чудо, припали навколішки та дякували Богу. Як зацвіла мерва! В куті вертепу, де родився Господь наш Ісус, лежала мерва на підстілку під худобу сухої папороти та слизу. Поклали її тамечки пастухи, щоб мали де покластися на спочинок, коли вернуться з тружні з пасовища. В тих часах папороть і слиз цвіли літом дрібненьким білим цвіттям. І та папороть, і слиз, що їх пастирі принесли в вертеп, були з цвіттям, тільки той цвіт уже давно зісох.
Коли в святий вечір Божа Мати розглянулася по вертепі, побачила цю підстілку і вельми зраділа та лягла там на спочинок. Тут народилося дитятко Ісусик. У цій хвилині слиз, що був на підстілці, зацвів. Однак не білим цвітом, тільки рожевим, як рожева світова зірниця, що заповідає схід ранішнього сонця. Однак лінива папороть лишилася суха, не видала ні одного цвіту. Це одинока рослина в Господньому городі, що їй не вільно пишатися цвітом, коли всі рослини довкола розцвітають на Божу хвалу й людям на радість. Тільки раз у році, на свято Івана Хрестителя в опівночі вільно їй на малесеньку хвилиночку зацвісти великим червоним огнистим цвітом. Але то вже з іншої нагоди. А саме, коли кат на приказ царя Ірода стинав святому Іванові голову, крапля крові святого Івана впала на підстілку, що нею була вистелена долівка тюрми, і із волі Господа Ісуса Христа папороть, що вже не мала зовсім цвісти, може в цю ніч святого Івана Хрестителя зацвісти на хвилиночку, але не так, як інші рослини, що довше пишаються цвіттям. І коли інші квіти радіють світлом Божого сонця і відкривають свої очі, коли тепле сонячне проміння зливається рясно на землю, то папороть не любить сонця. Вона криється в тіні лісу і росте там на стухлій збутвілій землі, а гостюють у неї гадюки й вужі. Це кара їй за те, що вона не пізнала години спасіння. Три царі. Далеко-далеко, за горами і пустинями жили три царі, тихо та в задовіллі, саме як живуть царі в часі миру. Вони й не мріяли про те, що власне їх вибере Бог, щоб рушали в Вифлеєм із поклоном цареві царів. Коли Бог уже кого вибрав, то він може обертатися та звертатися куди й як хоче, та мусить іти туди, де Всевишній хоче його мати. Таке воно було і з трьома царями, що тоді ще кожен із них мав у думці зовсім щось інше, як серед зими рушати в дорогу за зорею та кидати все, що їм було миле й любе. Один із них, що звався Каспар, хотів саме по вечері покластися в постіль, як нараз відчув непереможну охоту прогулятися трохи по городі. Він любив музику над усе і велів тепер одному із своїх слуг сісти в альтані, грати на арфі та співати пісеньку, одначе не заголосно. А сам ходив собі стежками городу і розкошувався милими звуками, мов солодким корінним вином. По хвилі здавалося йому, що це грає не слуга, скритий в альтані, а що весь просторий город пройнятий чарівною музикою. З усіх кутів і з усіх боків плила від села музика, навіть із віток дерев, з повітря гори над деревами широкого неба, наче б було великим деревом, а зірки були маленькими щебетливими пташками. Коли цар увіходив так у осяйне чар дерево, побачив на сході велику зорю та злякався.
Другий цар, Мельхіор, ходив цього вечора, зодягнутий у вбогий одяг, непізнаний, по своїй столиці, як це він мав звичай ходити так від часу до часу, щоб приглянутись та прислухатись, як живе, що діє, що думає його нарід та які має потреби. Коли йшов так тісною вуличкою, почув, як дитячий голос кликав із відчинених дверей старого дому: «Вважай на знак! Вважай на знак!» Щудований цар спинився. Коли дитя закликало так утретє, він увійшов у дім. В глибині сіни були двері, він застукав у них. Спершу було зовсім тихо, аж коли він застукав удруге, почув плачливий жіночий голос: «Ах, що за нещастя, що за нещастя!» Тоді цар відчинив двері і увійшов до середини. В низенькій кімнатці сиділа жінка з дитиною на колінах. «Чи це дитина кликала?» – спитав цар Мельхіор. Жінка засміялася та сказала: «Дитина не говорить ще зовсім, їй ще тільки кілька тижнів». «А чи є в цьому домі ще які діти?» – спитався цар Мельхіор. «Ні, тутечки не живе більше ніхто», – відповіла молодиця. «Чи ти чула, молодице, крик дитини?» – питався цар дальше. «Ні, було цілий час тихесенько», – впевняла молодиця. А у нагальній тривозі, що їй можуть заподіяти щось лихе, залилася слізьми та лебеділа. «Ах, коби нас лишили в спокої, змилосердіться, пане! Ви, певно, будете новий намісник, дозвольте нам іще жити тут коротко». Тоді цар добув свою калитку, виспав на стіл повну пригорщу золотих монет, вийшов скоренько, роздумуючи над дивними божими судами. У глибокій задумі пустився він поворотом додому. Голос дитини, що кликав до нього з хати, ще дзвенів йому в вухах. Коли вийшов уже за горб, що на ньому стояла його палата, оглянувся поза себе і побачив велику зорю та знав зараз, який це знак. Третій цар, що звався Валтазар, був того дня на ловах і зблудив разом зі своїми ловцями. Вже було стемніло, ніхто не знав, кудою вибратися їм з лісу, так що цар рішився вже ночувати в лісі на постелі з листя та моху. Саме дав приказ розбивати намет, як перед нього стрибнула з гущавини сніжно-біла вивірка. Ледве цар побачив її, як уже захопила його наново жадоба ловів, і він, забувши про яку-небудь обережність, погнався за вивіркою. Ловці, хоча які були струджені, мусили йти за ним. Усе глибше та глибше входили в гущавину, а біла шерсть вивірки мигнула то тут, то там блискавкою в кущах, потім зникала знову, і коли ловці думали вже, що це божевільне полювання тепер скінчиться, вона виринала з нічев'я знову. Так ішли яких 2 години. Нараз опинилися на узліссі, і перед ними прослалося широке поле. Цар бачив, як вивірка великими скоками гналася рівниною, нап'яв лука й вистрілив. Коли поглянув чи вцілив, не було з вивірки ні сліду.
Одначе в цьому напрямку, куди вона скочила, побачив цар, як на край неба з'явилася велика зоря, що миготіла сяєвом. Усе це здивувало царя Валтазара через край, і він ішов мовчки попереду своїх ловців напроти зорі. Так зайшов у свій терем. Це дійсно була чудесна ніч, повна таємниць, і Господь дав так, що саме ці три царі почули в серці непереможне бажання йти стежками за таємницею. Насамперед запросив Бог у вертеп пастухів, бо боги завжди найлюбіші друзі Господні, та тим, що призвав теж і царів, дав знати, що Бог зійшов на землю для всіх, для визначених і малих, і коли вони тільки можуть, коли хочуть пригнути коліна. Так вибралися три царі, такі ще тієї ночі в дорогу, та йшли за зорею, що теж двигнулася з місця в цей момент, коли вони, не певні, куди їм рушати, слалися зором до неї, щоб у неї спитатися про напрям. 10 днів мандрували пустинями, степами та дикою верховиною. На тій довгій дорозі не чули вони ні голоду, ні спраги, ні змучення, не поступали ніде до заїздів, не чули потреб відпочинку. І ніччю мандрували, а зоря над ними додавала їм сили, укріпляла їх, як ангел. Ніхто з них не знав про двох інших. Мандрували вони окремими дорогами. Коли стрінулися вже перед ворітьми Єрусалима, вельми здивувалися. Вони оповідали собі про зорю та про непереможний гін їх сердець іти за небесним знаком. Нарід юрбився навколо них і приглядався до них, та прислухався до їх мови й на диво, хоча вони говорили незнаними йому мовами, розумів усе, що вони говорили. А три царі стали допитуватися в людей, де живе їх цар? І люди провели їх аж під Іродові тереми. Ірод привітав радо далеких гостей, а коли довідався, чого вони вибралися в таку далеку дорогу, задумав використати їх як звідунів, що мали б йому подати криївку Давидового нащадка, що його він дуже боявся. І три царі подалися дальше з Єрусалима, а зоря, що ждала на них, двигнулася знову та спинилася над вертепом під Вифлеємом. Заки царі війшли в вертеп, роздумували над тим, що їм говорити і чим обдарувати Боже дитятко. Та тільки раз глянули в ясні оченятка Ісусика, не змогли ні словечка промовити, так збентежилися всім тим блиском, привітністю та божественною істотою, що відсвічувалася в дитячих оченятах. І так у збентеженні кожен зложив дар, що його мав саме під рукою. Один золото, другий кадило, а третій навіть гірку мирру. Та тільки глипнув на неї, сильно налякався, хотів узяти її назад і замість неї зложити в дарі дорогоцінності. Одначе мати Марія прийняла мирру та вияснила цареві, що він подарував те, що мав дарувати. Бог знає вже, чому мусила бути мирра.
Різдвяна зоря. Три царі провели ніч у вертепі біля дитятки Ісусика та спали там глибоко та добре, як іще ніколи в своєму житті. Тільки стало світати, підвелися, як їм сказав ангел у сні, й вийшли з вертепу. Стали шукати на небі за зорею, чи не побачать її знову. Та шукали даремне. Мельхіор, що пішов до колодязя, закликав нараз: «Вона ще є тут, ось дочки!» Тоді прийшли там спішно два інші царі, гляділи вгору і питалися: «Мусите шукати її тут на землі». І показав на рослинку, що виросла за ніч біля колодязя. А вона виглядала зовсімісінько, як зоря, зелена зоря на зеленому стеблі. Тоді пригадали собі три царі, що вони вчора вечором саме тут, край колодязя, в колабанці води бачили відсвіт зорі, що дивним дивом остався на землі. Хоча зоря давно вже помандрувала безмежним Божим небом. Царі назвали нову квітку різдвяною зорею і узяли з собою один паросток рослинки в свою країну. Різдвяні зорі в землях трьох царів ще й до сьогодні зелені, як виглядала зоря квітка, що її віднайшов Мельхіор біля колодязя. Та теперішні різдвяні зорі всередині червоні, як кров. Це на іншу пам'ять. Ми знаємо, як це співається в нашій коляді Бог предвічний, що три царі іншим шляхом повернули погану безстидну невіру Ірода не звідомили. І Ірод даремно дожидався їх повороту. В кінці втратив уже надію, що побачить іще трьох царів. Він заважав, що його обманули та перехитрили, скаженів і кляв, і своїй люті задумав чортівське діло – вирізати всі вифлеємські діти. Так, думав він, не вирветься йому й новонароджений юдейський цар. І на його приказ вдралися вояки в вифлеємські доми й убивали всіх хлопчиків, що не мали ще 2 літ життя. Як не просили матері, як не благали, як не лебеділи, все було дарма, вояки не змилосердилися ні над одною дитинкою. А деякійсь матері вдалося втекти з дитинкою на вулицю, то посіпаки гнали за нею, лапали її за коси, звалювали на землю та знущалися над нею, поки аж вона не могла вдержати синочка. Одній жінці вдалося втекти до міських воріт, та вже чула за собою крик посіпак. В тривозі підбігла вона до колодязя, що біля неї росла різдвяна зоря, та скрилася там за мур, що був біля колодязя, та й там знайшли її. Один вояк вирвав з її рук хлоп'ятку й одним рубом меча розчерепив дитинці голову. Від тієї крові почервоніла різдвяна зоря, лишилася така до сьогодні, щоб люди в веселий святвечір не забували про невинних діток, що як перші мученики віддали свою кров за Спасителя. Ялиця. Дерево, що з нього жиди зробили хрест, взяли з ялиці. На пам'ятку цього мусить все віття ялиці рости так, що творить хрест. Так уся ялиця, з якого боку на неї не дивитися, повнісінька хрестів. Зверху є малі, та коли розігнути гілля, то найдемо біля пня більші хрести. А живиця ялиці ясна, як сльози, і ті сльози пливуть часто та рясно.
То такий сумний спомин носить на собі ялиця. Та все ж таки вона є й деревом радощів, бо ж на Христове Різдво прибирають її барвистими прикрасами, свічечками і солодощами на втіху дітям, а то й старшим. Це правда, деревом радощів ялиця віднедавна, бо найбільше від кількох соток літ. А сталося воно так. Раз у різдвяну ніч жалілася ялиця іншим деревам. Кілько століть минуло вже від часу, як на хресті з мого дерева розп'яли лихі люди Господа. А я й досі не можу переболіти цього, що саме з мого дерева витесали ці злюки Христа. Згадка про це захмарює мені найясніші дні. Я стала зовсім понура, чорна задума обхопила мене. Вже не раз чула я, як люди говорили: ялинний бір такий понурий і страшний. А діти, що так радо перебувають у лісі, ніколи не заходять у ялинний бір самі. Ніхто, тільки сам Спаситель може зняти з мене цей проклін. Він такий добрий, великодушний. Правда, сестрички, що він простить мені. Ах, коли я подумаю про те, що саме я була, о, я нещасна. Вона нарікала голосно. Нараз осяяло їй ясне світло так, неначе б місяць вийшов із-за хмар. Увесь ліс залило ніжне, тендітне сяйво, але в небі не було місяця. Блиск був від дитятки Ісуса, що йшло до людей. Коли Ісусик перейшов бором, почув жалі ялиці та спинився. І зараз став потішати ялицю. Сказав їй, що вона ні в чому не винна. Винні тут тільки твердосердні люди. Лагідні та милі слова Божого дитятка засоромили її зовсім, і вона ніяк не давалася потішити. Та тепер сказав їй Ісус таке, що вона забула вже назавжди свою журбу. Тож знай, говорив він, це все, що ти так влічуєш собі як вину, за те, що ти так сумувала, так оплакувала мене. І щоб ти вже більше не терпіла, виявляю тобі тайну моєї смерти. Бо сьогодні, в день мого Різдва, ця тайна об'явилася, наче ніхто не хоче цього знати. Люди хочуть тішитися, радіти, а не думати про терпіння, що дало почин їх радощам. Ця година, що її вони вітають співом і сміхом, це перша година мого терпіння. Бодай холоду в вертепі, недостатки на втечі до Єгипту, слухняна праця в Назареті, злоба фарисеїв, дурнота народу, слабодухість учеників, зрада мого товариша, всі ті рани, великі й малі, що їх завдало мені сорому та глуму, все це одна велика жертва. Це все дало спасення, і до цього належить так само Різдво, як і смерть, так само ясла, як і хрест. Ти маєш від сьогодні завжди оголосити це людям. Будеш їм різдвяною ялинкою, але й хрестами, що їх носиш на своєму гиллі, пригадуватимеш їм мою смерть. Я збуджу людей бажання вносити тебе в кімнати. Усі приходитимуть по тебе, багаті й убогі, достойники та звичайні люди. Прикрашуватимуть тебе свічечками, сріблом і золотом, овочами й цукерками, цицьками і зірками. І тоді ти мусиш забути, що ти колись давила мою спину і рамена, та що тебе скропила моя кров.
Ти маєш бути деревом миру. Ти маєш людям сказати, що мир родиться з терпіння, а радість у смутку, як трава по дощі. Ти терпіла болі для мене, тому будеш вивищена понад усі дерева. Багато-багато дитячих оченят причаруєш собою і зачудуєш. І ті чисті дитячі очі будуть дзеркалом, що в ньому відсвічуватиметься всяка втіха, що її роздаровуватимеш. А їх блиск буде тобі заплатою, що кращої нема на землі, хоч стільки віків уже пройшло і ще пройде. Це була різдвяна проповідь Божого дитятки в лісі. Без віддиху стояла ялиця, без віддиху стояли дерева довкола, слухала слова й довго не могла зрозуміти, що таке просте дерево має зазнавати тілької честі. Ісусик поблагословив ялицю, поблагословив ліс і відійшов до людей. І ліс потонув знову в темінь, що ніщла так швидко, наче б густа хмара заступила місяць.